Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про жуїсанс та зробити догляд за обличчям. Ну, по-перше, що таке жуїсанс? Це поняття ввів Жак Лакан. Що ж це значить? Жуїсанс – це надмірна трансгресивна насолода, яка одночасно приносить задоволення і дискомфорт. А жуїсанс виходить за межі контролю. Це те, що ми прагнемо і водночас боїмось втратити, навіть усвідомлюючи це, що воно може бути надмірне або шкідливе. Класичний приклад цієї дилеми можна побачити у власному досвіді. Тобто ти усвідомлюєш насолоду, яку отримуєш від певної практики або поведінки. Ти знаєш її психологічну природу, розумієш, чому це приносить задоволення і які внутрішні потреби або емоційні конфлікти воно задовільняє. І водночас ти не хочеш від неї відмовитись, бо не впевнений, чи інший спосіб життя подарує тобі таку саму насолоду. Це і є класичний момент жуїсанс, насолода пов'язана з тим, що виходить за межі контролю, і повністю відмовитись від неї неможливо без втрати сенсу задоволення. Чому це важливо для психоаналітичного підходу? У психоаналітичному процесі аналітик не працює, щоб прибрати поведінку або насолоду, його завдання допомогти людині усвідомити механізми власної насолоди. Тож основні напрямки роботи – це розпізнати внутрішні мотиви і конфлікти, чому певна поведінка приносить задоволення, які потреби вона задовільняє і які внутрішні конфлікти активує. А друге – це виділити межі між безпечним задоволенням і надмірною насолодою. І третє – це зміни відбуваються через свідоме інтегрування. Тобто, коли людина усвідомлює механізми своєї поведінки, вона отримує вибір продовжувати її у свідомій контрольованій формі або знаходити альтернативні способи задоволення, які не завдають шкоди. Аналітик не дає прямого рецепту, щоб припинити, а створює простір для самостійного усвідомлення і вибору. Насолода як сигнал і шлях до самопізнання. Насолода – це важливий психічний сигнал, а не просто приємне відчуття. Воно вказує на невирішені внутрішні конфлікти, Показує місця, де ми стикаємося з заборонами або табу, допомагає усвідомити власні бажання і потреби, які ми могли залишити непоміченими. Лаканівський виклик полягає не в тому, щоб прибрати надмірну насолоду, а в тому, щоб жити з нею. Свідомо інтегрувати її у життя так, щоб вона збагачувала досвід, допомагала самопізнанню і не руйнувала психічне та фізичне здоров'я. Приклади проявів жуїсанс у повсякденному житті. Їжа і смакові задоволення, переїдання або споживання солодкого, жирного навіть без голоду. Робота та продуктивність, надмірна відданість роботі, коли не можеш зупинитися, задоволення від досягнення і контролю, що виходить за межі здорового балансу. Творчість та інтелектуальна діяльність – це постійне занурення у книги, дослідження, хобі та точки виснаження, насолода від процесу мислення чи створення, звички та хобі, соцмережі, ігри, колекціонування, інші занурення, що дають задоволення а, і відволікають. Особистісні сценарії, тобто інтенсивні стосунки, конфлікти або драматичні переживання, що приносять сильні емоції і певну насолоду. На цьому все. Дуже дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, було дуже цікаво та корисно.